Друзі, вітаю вас на каналі. Нарешті довгоочікуване відео з розхламленням, розхламити 465 речей за 30 днів. А оскільки я вже розхламлялася не раз, то, знаєте, не вірила в те, що зараз в моїй квартирі після п'ятого переїзду взагалі реально знайти 465 речей, щоб викинути, віддати, продати, кудись пристроїти. Тому це був і для мене виклик. Я кидаю виклик вам, запрошую вас також приєднатися до розхламлення. Можливо, у вас є речі, які давлять на вас якось емоційно, фізично, бо насправді це дуже часто буває. От прокидаюся вранці і просто все бісить. І для мене як найкраще працює розхламлення, щоб розслабитися. Це дуже класний метод не тільки привести до ладу простір, в якому я живу, але і налагодити свій емоційний стан, психологічний стан, вийти з депресії, позбутися якихось нав'язливих думок. Зараз вони як ніколи під час війни і під час цих масованих ракетних атак. Кожного дня літають дрони, кожного дня ми ховаємося в повітряній тривозі, були влучання в нашому місті, на жаль. Хочеться якось абстрагуватися. Звичайно, витрачати свій час на розхламлення, на ці прибирання буває, знаєте, як кажуть, не на часі, тому що потрібно зараз максимально жити, максимально брати від життя. Але все ж таки я закликаю вас, давайте почнемо прибирати в себе в домі, оточувати себе тільки речами, якими ми користуємося, речами, які приносять нам задоволення, ті речі, які несуть якийсь функціонал в наше життя, а все інше просто виносимо з будинку, викидаємо. Звичайно, я за екорозхламлення, не потрібно збирати величезні якісь мішки або ящики і все виносити на смітник, тому що наша планета, на жаль, теж не резинова. І зараз також у нас є екологічна катастрофа у світі і в Україні, тому потрібно по максимуму свої речі пристроювати. А ще краще, щоб не було ось цього проміжку між покупкою і потім ти не знаєш, куди діти річ, потрібно 10 разів подумати, чи взагалі ця річ потрібна. Тому найкращий спосіб розхламитися – це, звичайно, речі не купувати. Потрібно з розумом підходити до кожної покупки, не кидатися на якісь знижки, бо зазвичай на знижках завжди якийсь мотлох.
Я не купляю якогось люксового сегменту, наприклад, одяг, купую це або в резерві, або в Сінсеї, в Мохіто, в таких магазинах, ті, які є у нас в торгівельних центрах. І знаєте, коли там знижки, зазвичай це якесь шматьо. Краще купити дві, там, наприклад, класні кофтинки, більш-менш такі дорогі, так сказати, да? Ніж 10 мати якихось дешевих. Я вже мовчу за кофтинки за 40 гривень з секонд-хенду. Зараз абсолютно немає жодної у мене речі з секонд-хенду, тому що це просто щоб було. От раніше ось таке було, знаєте, похід в секонд-хенд, і коли ти хватаєш цю річ, боже, клас, кайф, купив, поклав, пішов заново. І оці речі ти приносиш, приносиш, приносиш. Це насправді можна рахувати ще якоюсь хворобою. Якщо реально річ тобі не потрібна, то не потрібно її хватати, тому що вона коштує 15 гривень, до прикладу. Отже, запрошую вас в розхламлення. Це відео у нас буде максимально довгим, тому я вирішила розбити його на три, можливо, подивлюся, буде ще 4 частини, не знаю. Мені є що вам сказати, що вам показати. Дійсно, я розхламила 465 речей. І знаєте, це було взагалі не складно. До цього моменту, коли я зараз з вами спілкуюся, частину речей я вже віддала, ті, які планувала, ті речі, які планувала продати, частину вже з них навіть продала. Ті речі, які я викидала, звичайно, я викинула їх ще тоді, коли розхламляла. Розхламлення я почала проводити в серпні. Як я це робила? Зазвичай в челендж 465 речей це розхламлення в перший день однієї речі, у другий двох речей, у третій день трьох речей, в четвертий чотирьох і так далі. Але я вирішила трошки іншим шляхом піти. Я зробила собі в блокноті, накреслила собі кожен з цих днів 1, 2, 3, 4 і так до 30-го. І потім, коли я щодня щось знаходила, можливо, я навіть більше речей в той день знаходила, я просто викреслювала. Для мене зараз це максимально комфортно проводити саме таке розхламлення. Якщо ви не пробували, то почніть або так, як я кажу, або можна ще почати ззаду. Тобто в перший день викидати 30 речей, у другий день 29, у третій 28, в четвертий 27 і так до одної речі. Тому що на початку розхламлення у нас все ж таки є такий ентузіазм, коли ми максимально сконцентровані і бачимо якомога більше речей, які, в принципі, можна розхламити. Ті речі, яких можна позбутися, та краще робити таку велику зачистку саме в перші дні, бо потім уже все одно воно якось іде таким, знаєте, в'ялим процесом і Іноді деякі її закидають, тому що, ну, що ж там шукати? Ось у мене вже потрібно знайти 25 речей. О боги, де вони? Почніть цих 25 речей шукати в перший тиждень свого розхламлення, повірте, так буде набагато ефективніше. Сьогодні я хочу максимально також змотивувати вас на розхламлення, змотивувати вас на порядок, на чистоту. Прибирати ми не будемо, буду вам просто розказувати, що я викидаю. Сподіваюся, буде цікаво. Я дуже старалася, тому обов'язково підтримайте це відео лайком, мені буде дуже приємно. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, мені буде також дуже приємно.
Перший день я розхламляю ось ці ножниці, вони в мене були такими кухонними, були перемотані ізолентою, але вона чомусь розвалилася, вони виявилися зломаними, тому що мені їх мама віддала, я навіть не знала, чому вони перемотані ізолентою. Ну, звичайно, в хорошому стані вони б не перемотувалися. Хочу їх віддати назад. Тут у мене ще трошки залипло клею, але я його зараз відчищу. Просто вони мені не потрібні. У нас є великі ножиці чорні в хорошому стані. Другий день. На розхламлення йде ось такий контейнер. Він у нас тріснув, поламався. Тут лежали футболки чоловік. І також ось такий вішачок для брючок. Відвалився тут гачечок, будемо також його викидати. На розхламлення два мішечки і ось така кришечка. Баночка у нас, на жаль, розбилася, люмінарка, в ній був мед. Кирил хотів її відкрити, щоб скуштувати мед, і розбив. Кришечка збереглася, але вона нам ні до чого без баночки, тому розхламляю. Сьогодні викидаю дві коробочки. Інструкцію до мікрохвильовки, вона також нам не потрібна, тому що в нас мікрохвильовка вже більше півроку, ми вже знаємо, як нею користуватися. І ось такий куточок, я не знаю, пластиковий, це щоб вона якось закріплювалася. Тому я вирішила цей шмат пластику просто викинути.
Стосовно інструкцій до побутової техніки, я вже неодноразово це казала, що якщо ми вміємо користуватися тим чи іншим приладом у нас в квартирі, то навряд чи через рік, через 5, через 10 ми будемо повертатися до тієї інструкції, яка йшла з ним в комплекті. Всі інструкції, я думаю, легко можна знайти в інтернеті, є якісь огляди на тому ж самому Ютубі. Ми не залишимося один на один з проблемою з мікрохвильовкою, там, з телевізором чи будь-яким іншим приладом. Тому завжди всі інструкції після того, як виходить гарантія, я просто викидаю. Вони навіть і не потрібні вже і під час цього гарантійного терміну, тому що якщо ми принесемо зломаний прилад по гарантії в сервісний центр чи в пункт, де ми купували, вони приймають всю техніку по гарантії на ремонт без коробок, без інструкцій. Тому після закінчення гарантії я завжди викидаю все і вам раджу.
П'ятий день, і у нас сьогодні на розхламлення дитячі іграшки. Синочок не грається цим конструктором. Звичайно, тут набагато більше деталей, ніж 5, але ось таку кучку я буду вважати як один елемент на розхламлення. Ось інший. Третім у нас іде такий бінокль, змійка. І п'ятий – це динозавр. Шостий день, 6 речей більшого розміру я не знайшла. Тут більше, ніж 6 елементів, але сьогодні у нас буде ось це на розхламлення. Це такі буси, плести, дитячі браслетики. Я їх віддам Полінці. Сьогодні сьомий день, я розбирала документи. Потрібно ще порадитися з чоловіком. Я вибрала те, що, на мою думку, нам не потрібне. Потрібно ще, щоб він переглянув, щоб не викинути, не дай Боже, щось, те, чого викидати не можна. Але ось вибрала тут 7 файликів, такі вони не в дуже в хорошому стані, м'яті. Синій файлик взагалі не вписується в сім'ю, невідомо звідки взагалі він узявся. Сьогодні восьмий день, я розхламляю свою стару косметику. Ну, як стару, вона вже по срокам зіпсувалася. Дивіться, що з тушю. Вона доволі така нова, я її купувала зовсім недавно. Ви бачите, як облізла упаковка. Жах. Спочатку вона мені дуже подобалася, потім я на неї фукала, але коли вона вже почала закінчуватися, то, в принципі, я зрозуміла, що це вона така більш-менш з бюджетних непогана туш. Patricia Ledo, я її купувала за 99 гривень. Це все по сроках, вже купила нові олівчики для брів. Оцей такий манюсінький огризочок також буду викидати. Це по срокам. Також ось дивіться, що з баночкою трапилося. Це вже якась третя, по-моєму, упаковка, яка отак облазить. Optimals Oriflame.
Денний крем. З нічним все ок, а от тут щось пішло не так. Це вже все позакінчувалося, стареньке. Буду прощатися.
Обов'язково потрібно викинути старі непотрібні косметичні засоби, якісь доглядові засоби, ті засоби, якими ви не користуєтеся, ті засоби, які не підходять вам по типу шкіри, на яких є алергія. І не потрібно їх зберігати тільки тому, що ви їх купили. Ви їх купили, вони свою функцію вже відіграли, вони вам не підходять, ви більше не будете купувати таку косметику, будете більш прискіпливіше підходити до вибору косметики. Обов'язково або віддати, або продати, які по сроках в нормі, але просто вам по тій або іншій причині не підійшли. Всі інші, які з зіпсованими сроками, обов'язково ми викидаємо, не продаємо там задешево, аби просто заробити. Потрібно бути чесними і взаємовічливими, не потрібно обманювати нікого. Все зі сроками поганими я завжди викидаю, а все, що більш-менш для мене не підходить, але, можливо, якійсь людині така косметика подобається. У кожного свої потреби, у кожного свій тип шкіри, у кожного свої смаки. Тому не обов'язково все отак збирати і викидати. Можливо, є люди, які з задоволенням приймуть цю косметику, те ж саме стосується і парфумів.
Сьогодні дев'ятий день, і я розхламляю ось такі лопаточки для пластиліну. Це ножики для ліплення. Дитячого ще 10 речей на розхламлення, якісь поробки, малюнки, малесенький олівчик, інструкція для 3D-ручки. Лінієчка у нас дублікат, ми її просто комусь віддамо.
Ще я помітила за собою, що мені дуже важко сконцентруватися, якщо щось лежить на поверхнях, якщо якийсь безлад в шухлядах. Зараз мамочки, у яких є дітки, мене зрозуміють, що дуже важко прийти до якогось мінімалізму, важко розхламлятися, коли у нас є діти, тому що вони весь час щось малюють, роблять якісь поробки, весь час в якомусь русі, весь час їм потрібні іграшки. 5 хвилин назад потрібно було це, вже вони переключили свою увагу на щось інше. Чим менша дитина, тим складніше. Кирилу 7 років, але я не перестаю ось це все розгрібати, перебирати, аби все ж таки навести якийсь лад, щоб якось все систематизувати. Привчаю його до цього, іноді кажу: синочок, сьогодні розхламляємося, давай щось переберемо. Іноді мені насправді вже самій робити це лінь, а він каже: мама, я сьогодні вирішив перебрати іграшки, давай будемо розхламлятися.
Вся моя родина заодно зі мною, всі за те, щоб жити в порядку, в чистоті, щоб нас оточувало якомога менше речей. Тому сьогодні дуже багато в моєму відео поробок дитячих. Зараз у нас просто скрізь цей модулін. Кирил дуже любить робити поробки з модуліна. У кожній пачці модуліна у нас оці ножички, якісь палички. У Полінки, до прикладу, у неї вона також ліпить, і в неї прямо ось така зв'язка цих паличок. Ну навіщо вони? Навіщо їй 115 штук цих одинакових ножиків, якщо вона завтра знову ж таки купить пачку пластиліну, в якому буде новенький ножик? Ні. Ми всі свої повикидали. У нас кілька ножиків, тому що в наступному новому наборі знову ж таки будуть ці ножики. І зараз Кирил мене знову просив на цьому тижні купити йому модулін, але я не піддалася на це. Я сказала, що коли він уже все своє виліпить, коли вже в нього не буде жодного кольору, тоді ми купимо йому новеньку пачку пластиліну. А то кожної неділі ми купляли йому новий повітряний пластилін.
Сьогодні 11-й день, трошки по медикаментам пройшлася, знайшла такі книжечки, брали з наклеїчками, Кирил вже їх поклеїв, книжечки йому вже не потрібні. Тут якісь вже просрочені у нас ампули, супрастин, по-моєму, ми для інгаляції їх купували. Тут у нас ще антибіотик ось такий, доксициклін. Взагалі не пам'ятаю, щоб ми його купували. Як він у нас оказався, я вже не пам'ятаю, але подивилася в нього в інтернеті, великі від нього побочки, та й антибіотик самому собі не призначають, і він коштує недорого, тому якщо раптом колись нам його призначать, то ми його повторимо. А можливо і ні. Бачите, ось 3 таблетки випиті, і чомусь ми перестали їх пити. Хто пив, не пам'ятаю. Так, тут у мене марганцовка. Хочу її також викинути. Якісь баночки, скляночки, коробочки і ось така малесенька пігулочка. Це, по-моєму, лазолван, якщо я не помиляюся, але одна пігулка не спасе. І якщо потрібно буде щось ще для кашля приймати, то, скоріш за все, якщо це і буде лазолван, то вже в повноцінному <laughs> розмірі, в велика упаковка. Один лазолван від кашля, на жаль, не врятує. Так, сьогодні 12-й день, суші палички, Кирил ними грався, незрозуміло для чого потім залишилися вони.
Так, запрошення на весілля. Весілля ми відгуляли, слава Богу, все було просто чудово. Старі шкарпетки, 3 вішака, пуста коробочка з-під сирників, стара насадочка для зубної щітки, трошки з канцелярії, це ножнички дитячі, віддамо їх Варюшки, Кірюшка ними різав у першому класі, зараз вони йому не потрібні, ми купили йому більш дорослі ножнички. День 13. Я сьогодні розхламляю ось такі пензлики для макіяжу, я їх замовляла на AliExpress. Шкодую, що так вийшло, але я за таку ціну більшого і не повинна була чекати від них. Вони мені не подобаються, абсолютно нові. І якщо, може, для якогось підлітка, для якоїсь дівчинки, для макіяжу, то вони в самий раз. Продам їх за ту ж саму ціну, за яку купила, за 65 гривень, хай заберуть, тому що я в них розчарувалася і користуватися ними не буду.
Вирішила для себе, що не буду купувати речі з AliExpress, бо зазвичай ось останнім часом вони приходять якоїсь не дуже доброї якості, щось завжди не так, якісь є мінуси. І взагалі, якщо помоніторити OLX, то там на 50 гривень, можливо, та чи інша річ буде дорожча, але її не потрібно чекати, не потрібно потім ці якісь спори відкривати, тому що, якщо чесно, ці диспути з цими китайцями мене вже доводять до сказу. То гілочку якусь не ту прислали, то малесеньку квіточку замість трьох букетів. Щось мені взагалі зараз не щастить з Аліекспресом. Я його навіть психанула і видалила, але потім батьки попросили їм замовити чохли. Я їх вам покажу вже через кілька відео. Так, і вирішила, що не буду купувати весь цей мотлох, оці всі дешеві крючечки, гачечки, якісь статуеточки. Що там взагалі зараз на AliExpress, чорту голову зламає, куча всього. Писалася від якоїсь розсилки з AliExpress, щоб просто воно очі не муляло, щоб воно нас не спокушало, тому що ось ці за центи завжди знижочки дуже нас спокушають, зайшов, подивився. А якщо ми ще кешбек-сервіс якийсь підключаємо, то взагалі приходить, ти його складаєш, а потім під час розхламлення ти знову ж таки розказуєш, як тебе бісять ці речі. Мабуть, простіше їх просто не купувати, ніж потім ломати голову, витрачати свій час на те, щоб цю річ десь пристроїти. Все, я думаю, я сьогодні вже багато проговорила, ви зрозуміли суть. Я дуже вдячна вам, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, зустрінемося вже дуже скоро.